Всім привіт! Ви на каналі автотоварів VCE. Зараз ми протестуємо 4 варіанти компресорів для того, щоб вам легше було підібрати даний прибор до вашого автомобіля. До речі, зараз я вам підскажу, як зорієнтуватись, до якого тиску качати колесо на вашому автомобілі. По-перше, ми звертаємо увагу на оцей напис на колесі. В даному випадку у нас Vito 447, на ньому стоїть колесо 225 55 R17C, C – це підсилено. І дану рекомендацію, до якого тиску качати, ми можемо подивитися або в інструкції до автомобілю, або на табличці на автомобілі. В даному автомобілі ця табличка знаходиться на кришці бензобаку. Відкриваємо її. Ось вона. Розмір резини 225 55 R17C. Ось вона. І ось показано два варіанти тиску, які необхідно накачувати в колесах. Переднє колесо, заднє колесо. Дивимось, 3 чоловіки з багажом, а тут раз, два, тут 5 чоловік з багажем. Тобто, якщо у вас автомобіль не сильно завантажується, тобто їздить зазвичай водій і інколи у вас є іще пасажири, то вам достатньо переднє колесо 3,2, заднє 3,1. Якщо у вас максимальне завантаження автомобіля, то качається переднє 3,5 і заднє теж 3,5. Якщо у вас інші варіанти, то ви вже дивитесь кожен під свою резину і під своє завантаження. Зазвичай дана табличка є на кожному автомобілі, або в інструкції, або в автомобілі. Хочу зауважити, перед тим як накачувати колеса та підключати компресор, рекомендують завести автомобіль, для того, щоб компресор розвивав максимальну потужність та ви не розряджали акумулятор. Першим протестуємо штурмовик АЦ-50. Підключаємо конектор в розетку автомобіля. До речі, довжини провода вистачає для того, щоб від розетки дотягнутися до заднього колеса. Зараз у нас на манометрі 2 атмосфери. Зафіксуємо час, за який він накачає до 3,1 атмосфери. Секундомір 0. Запускаємо секундомір і включаємо насос.
Отже, компресор-штурмовик впорався зі своїм завданням за 2 хвилини 12 секунд. Він накачав одну і одну атмосферу. До речі, температура є, він гарячуватий, але як для нього це завеликі колеса, він розрахований до 16 радіусу. Він нагрівся, але непогано. Але ж він і качав не з нуля. В технічних умовах до даного насосу вказаний час непреривної роботи 10-15 хвилин. Зараз він працював тільки 2. Зараз ми тестуємо двопоршневий компресор Lavita модель 191 521. Даний компресор має продуктивність 60 літрів в хвилину. Зараз у нас на манометрі 2 атмосфери. Тестуємо швидкість, з якою даний компресор накачає до 3,1. Запускаємо компресор одночасно та секундомір. Стартуємо. Ось вам відпрацював він майже 2 хвилини. По-перше, закритий пластиковими кришками, це не алюміній, тому він не дає можливості охолодження безпосередньо поршневій групі. Тому даний компресор не показав дуже велику продуктивність, яка повинна бути значно більшою, так як тут 60 літрів в хвилину, а попередній штурмовик був 37 літрів в хвилину. Майже в два рази. Поки що я не замітив такої різниці. Йдемо далі. Зараз перевіримо компресор Armer моделі F48 з електронним дисплеєм та з автоматичним вимкненням компресора при досягненні заданого параметру тиску. Перевіримо, з якою швидкістю він накачує колесо з 2 атмосфер до 3,1. Автомобіль у нас заведений. Щоб не розряджати акумулятор, підключаємо компресор до прикурювача. Під'єднуємо компресор. Перевага цього компресора, що тут можна виставити необхідний тиск. Наприклад, нам необхідно 3,1, і він при досягненні цього тиску сам вимкнеться. Запускаємо. Зараз 2 атмосфери, виставили 3,1. Запускаємо компресор і також секундомір.
Ось у нас на шкалі параметр, який заданий зараз, який є саме в цей час в шині. І ось у вигляді стрілки отака шкала теж показує даний тиск. Досяг тиску 3,1 атмосфери. По досягненні він сам вимкнувся. Він зі своєю задачею справився десь за 3 хвилини. Трошки просілив тиск, це за рахунок підпускання або розширення шлангу. Можна повторно запустити і підкачати. Зараз він сам вимкнеться. Все, він вимкнувся, можемо від'єднувати. У даного компресора також є окрема функція ліхтарика. Вночі це дуже корисно, ви можете присвітити в те місце, де ви хочете оглянути колесо, або підсвітити якісь речі, які вам необхідно. Після того, як ви завершили накачування, необхідно його перевести в положення 0, так як він знаходився в автоматичному вимкненні по досягненні тиску, щоб він не спрацював, коли ви будете наступного разу його вмикати в роз'єм прикурювача. Отже, компресор Armer, модель F48, на колесі розміром R17 накачав 1,1 атмосферу за 3 хвилини. Зараз перевіримо компресор VL710. Досить важкий компресор, мабуть, надійний. Потужність даного компресора 500 Вт, це досить велика потужність, тому таку велику потужність необхідно під'єднувати безпосередньо затискачами на сам акумулятор, не до прикурювача. Розрахований він на радіус колес максимальний R20. Заявлена продуктивність у нього 160 літрів в хвилину. Розрахований на час 30-40 хвилин. Цього часу та об'єму повітря достатньо для того, щоб качати там надувні матраси, круги, можливо, якісь лодки, але контролювати, щоб він не перегрівався. Ну, тут достатньо гарно зроблений, виконана з металу конструкція радіатора, тому великий поршень, діаметр, він повинен встигати охолоджуватись, тому що досить великий час роботи непреривної. Також є клапан спрацювання, коли підвищується тиск більше, ніж на який він розрахований, максимальний тиск 10 атмосфер даного компресора.
Ось ми бачимо, ось на упаковці вказаний максимальний тиск 10 атмосфер. Тому, щоб не перевантажувати сам компресор, встановили клапан. Задача цього клапану стравити тиск, вище якого, якщо якимось чином перегнувся шланг або ще щось, щоб не перевантажувати компресор і сам двигун, він при досягненні 10 атмосфер відкривається і стравлює це повітря. Так, в комплекті йде кабель десь метра півтора і от такі ось затискачі. Важливі нюанси при під'єднанні. Червоний – це плюс, чорний – це мінус. Зазвичай мінус знаходиться на корпусі. Під'єднуємо. Перевірили, щоб він надійно під'єднався. І червоний до плюса. Все надійно. Тепер під'єднуємо шланг. Натягуємо на себе кільце для того, щоб звільнились блокуючі кульки. Натискаємо і підводимо стопорне кільце. Цим ми зафіксували з'єднання шлангу і воно не злетить. Одна незручність цього насосу, що його треба вимикати безпосередньо біля насосу, а накачую я тут. Тобто це такий нюанс, який треба враховувати. Зараз на манометрі рівно 2 атмосфери. Вмикаємо компресор і фіксуємо час. Ціна поділки у даного компресора 1/10 атмосфери. Тобто для того, щоб накачати 3,1 атмосфери, необхідно 3 і перша поділка після троєчки. Вмикаємо компресор. Потужно працює. Відчувається потужність, стабільна робота, зручна ручка. Дивимося манометр.
Ось, коли накачує компресор колесо, пропускна спроможність шлангочки, мабуть, менша, ніж він видає потужності повітря. Тому тут іде завищений тиск, але коли ми вимикаємо, ми побачимо, що тиск насправді менший. Тому для того, щоб перевірити тиск, треба на короткий час його вимкнути. Так, 3,1 є, стоп. Да, навіть 3,2. Час зафіксували. Регулюємо до 3,1. Дивіться, даний манометр обладнаний клапаном для спуску повітря. Якщо ми перекачали колесо і нам необхідно вирівняти тиск, нам дуже зручно, натискаючи клапан, стравлювати тиск в колесі. От трошки підрегулюємо його. Є. Оскільки металевий у нього радіатор на поршневій групі, за цей час він майже зовсім не нагрівся. Став ледь-ледь тепленький. Цей компресор обладнаний захистом по повітрю, по блокуванню повітря. Тобто, якщо ви заблокували вихід повітря, він може збросити лишній тиск для того, щоб не пошкодити саму конструкцію компресора. Також обладнаний захистом по току. Тобто, якщо якимось чином пішло дуже велике навантаження на двигун, і він почав споживати більше, ніж заявлено по характеристикам струм, то йде спрацювання реле. Після того, як воно спрацювало, необхідно його натиснути. Отже, компресор Воїн модель VL710 накачав колесо розміром R17 1,1 атмосфери за 0,48 хвилин. Це гарний показник, він працював стабільно, без зайвих шумів, відчувалась в ньому потужність. Це надійний компресор, який я точно хотів би взяти для себе. Але є один недолік, він досить громісткий. Якщо у вас є де його поставити, є достатньо місця, то даний компресор можна брати. Також нагадую, в нього є стравний клапан. Якщо ви, наприклад, перекачали трошки колесо, ви можете підрегулювати саме цим клапаном, спускаючи повітря. Все, ми показали роботу чотирьох компресорів, у кожного з них були свої переваги та недоліки. Сподіваюсь, це відео допоможе вам вибрати саме ваш компресор під ваші задачі. А яким компресором користуєтесь ви? Поділіться, будь ласка, в коментарях під відео, які у вас були плюси та мінуси ваших компресорів. Це допоможе нашим глядачам.
Якщо відео було корисне, ставимо подобайки, підписуємось на канал.